Якими документами мінімум та максимум підтверджується облік основних засобів та право на амортизацію? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу онлайн-курси, тематичні зустрічі, вживу в тому числі, і з бухгалтерами-практиками. Інформацію про найближчі можете побачити в описі під цим відео. Тема, присвячена цьому випуску, це питання одного із учасників одного з останніх вебінарів. Я подумала так, що основні засоби є практично у кожного бізнесу, незалежно від того, чим ви займаєтесь, який напрям діяльності, який вид діяльності, але основні засоби у вас точно мають бути. Ну, як мінімум, стіл, за яким сидить керівник, бухгалтер, ноутбук і самий-самий необхідний мінімум основних засобів. А це означає, що питання обліку, питання документального підтвердження у вигляді витрат теж стоятиме. А також ми розуміємо, що зазвичай перевіряють за останні три роки, але ж у нас була зупинка строків для перевірки згідно сто другої статті, так, і це не останні три роки, а ще до кінця двадцять п'ятого можуть перевіряти сімнадцятий рік. А тому, як мінімум за цей весь період, можуть перевіряти в тому числі основні засоби, тому що це, як правило, дороговартісний об'єкт і е, право на витрати – це є нарахована амортизація. І потрібно розуміти взагалі, де ризики є, де боятись, а де ні. І безумовно, що по кожному із опера... по кожній із операцій, які пов'язані з основними засобами, будуть свої первинні документи. В залежності від того, це первісне визнання оприбуткували, подальший облік у вигляді амортизації, переоцінки, зменшення корисності, ремонту та вибуття. І тому мені захотілося дати відповідь на це питання публічно. Давайте ми зараз це зробимо.
І нагадую, якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, вказуйте свій мейл не в коментарях, а в описі, за посиланням в описі під цим відео. Тоді слайди вам надійдуть автоматично, не в коментарях, а за посиланням в описі. Якщо ви ще не підписані, рекомендую підписатись, адже я і надалі планую записувати для вас корисні відео. Ну що ж, партнером цього випуску є Checkbox, і ми з вами можемо переходити до теми. Взагалі, первинні документи, ми звикли, що вони чимось мали би бути затверджені. І ось наказ Мінстату номер триста п'ятдесят два ще дев'яносто п'ятого року, яким затверджені первинні документи із обліку основних засобів. Одразу скажу, цей нормативний акт втратив чинність в жовтні двадцять першого року. Чи означає це те, що ми не можемо використовувати документи, затверджені цим наказом? Ні, не означає. Тому що ми можемо обрати все те, що нам потрібно, і затвердити наказом по підприємству застосування цієї форми для вип-, для необхідних випадків із оприбуткування, із списання, із повернення з ремонту. І тому абсолютно точно ми можемо продовжувати використовувати форми, які втратили чинності, але затвердити їх наказом по підприємству як форми обов'язкові для використання, без посилання на триста п'ятдесят другий, а у додатку, швидше за все, до наказу. Якщо ви продовжуєте використовувати форми, які є в цьому наказі, то давайте ось той мінімум, який точно мають бути. Точно має бути це форма О З один, це є акт приймання передачі внутрішнього переміщення основних засобів. По суті, цей документ запускає нарахування амортизації. І нагадаю, що якщо це основні засоби, десятий рахуночок, то нараховуємо з місяця наступного за місяцем вводу в експлуатацію. Навіть якщо придбання було а, там, в січні і першого січня ввели в експлуатацію. Місяць нарахування буде не раніше лютого. Що стосується малоцінних необоротних матеріальних активів, то там, власне, якщо це є сто відсотків при вводі в експлуатацію чи п'ятдесят плюс п'ятдесят при вибутті, ось цей перший місяць нарахування амортизації, це буде місяць вводу в експлуатацію. Трошечки згадали собі стандарт сьомий. Далі, із набору необхідного мінімуму є О З два також, це є акт, який ми складаємо, коли повертається об'єкт основного засобу із ремонту. І, по суті, він готовий уже до експлуатації. Дуже часто цього документу немає.
Е, інвентарна картка обліку основних засобів, О З шість. Ну, дивіться, сумніваюся, що ви руками ведете бухгалтерський облік. Ну, напевно, у вас програма якась є. І, швидше за все, це є БАС, ну, в більшості випадків. Ось якщо ви ведете таку програму, то інвентарна картка, повірте, у ній є. Її потрібно лише роздрукувати. І інвентарна картка буде показувати, коли придбано, чи була переоцінка, чи було зменшення корисності. Це така собі, знаєте, як е, справа, особова справа по конкретному основному засобу. Далі. А далі, в залежності від того, що у вас може бути, і це є розрахунок амортизації. Ну, амортизація точно буде, у нас цей документ не такий точно, а щось схоже цього формує документ закриття місяця, коли ви натиснете справа таку стрілочку, і там буде друк, і ви можете роздрукувати відомість нарахування зносу. Чи треба? Треба, і це якраз відноситься до мінімуму, тому що цей документ підтверджує право на витрати у вигляді амортизації. Хочу нагадати, що підставою взагалі для відображення операцій є первинний документ. І якщо ми говоримо про амортизацію, то це витрати. І якщо це послуги, які ви придбаваєте, чи товари в інших сторонніх організацій, у вас буде як мінімум накладни, накладна вхідна, у вас буде акт наданих послуг і так далі. Ось тут нічого не буде. І тому відомість нарахування зносу – це те, що підтверджує право на витрати саме в тій сумі, в якій ви нарахували. Ідемо далі. Є ще один нормативний акт, це є наказ Мінфіну вісімсот вісімнадцятий. Це свіжіший документ дві тисячі шістнадцятого року, і у ньому є такий пункт, що в преамбулі, що порядок складання типових форм з обліку та списання основних засобів ким? Суб'єктами державного сектору. Цей порядок чинний, він не скасований, але ж стосується суб'єктів державного сектору. І ось тут застереження моє таке, не лише державного сектору, тому що наступний, який за ним пункт шостий, ну там другий, третій і так далі, шостий пункт, типові форми з обліку списання основних засобів можуть застосовуватись юридичними особами, створеними відповідно до законодавства України, незалежно від їх організаційно-правових форм та форм власності. Тому, якщо ви П П, ви ТОВ чи інша організаційно-правова форма, тобто ви не є державний сектор, ви абсолютно точно саме завдяки пункту шостому можете використовувати форми. Давайте подивимося, які це. Дуже схожі форми. Зараз я прокоментую мінімум, який би мав бути, але якщо ви приймаєте рішення, що все ж таки ось це положення, цей наказ ви використовуєте, Рекомендую так само сформувати наказ по підприємству, у якому зафіксувати, що застосовувати типові форми з обліку та списання основних засобів, затверджених, ось тут уже можна послатись на порядок вісімсот вісімнадцятий від шістнадцятого року. Тому що якщо ви застосовуєте форми ось цього наказу Мінстату триста п'ятдесят два, посилатись на нечинний не потрібно, просто до наказу додаємо ті форми, які ви використовуєте. І, до речі, якщо у вас, знову ж таки, ці форми формує ваша облікова програма, зокрема БАС, сформуйте і подивіться, до речі, зробіть собі відкриття, а які форми обліку використовує ваша програма. А можливо, ті й затвердити. Ось і все. Давайте подивимося, що тут є. Акт вводу в експлуатацію – це те, що запускає амортизацію з місяця наступного. Акт приймання передачі основних засобів – універсальний документ, яким ми можемо передавати стороннім організаціям, можемо для внутрішнього переміщення, хоча для цих цілей тут передбачено взагалі ще й інший документ. Але акт приймання передачі – це щось аля, може бути як накладна. накладна. Далі, обов'язково, чи в першому, чи в другому наказі у нас є повер... документ, який фіксує повернення з ремонту. Тому що якщо, ну, по-перше, ремонт, нехай навіть буде поточний, триває більше місяця, це підстава, знову ж таки, якщо ви ведете за національними, зупинити нарахування амортизації. Якщо ж ви ведете за міжнародними, це не підстава, але цей документ підтверджує, чи потрібно було зупиняти період для амортизації. І їх є два підвиди, бачите, передача і є приймання уже відремонтованих, тобто туди на ремонт і назад. Акт списання основних засобів часткової ліквідації, зрозуміло, тоді, коли є часткова ліквідація, ще з мінімуму таке це розрахунок амортизації. Це те, що я рекомендувала. Обов'язково акт вводу в експлуатацію, документ про в ремонт віддали, з ремонту забрали і відомість по нарахуванню амортизації. Він тут звучить як розрахунок, але в БАСі, наскільки я пригадую, там звучить це відомість. І вона піде, і цього буде достатньо. Звісно, що акт переоцінки, якщо переоцінка була. Інвентарна картка було б добре вести. Ну, а все інше, в залежності від того, чи було ось списання. Ну, якщо було списання, то, звісно, не треба вигадувати невідомо яку форму, можемо брати прямо звідси. Я хочу підсумувати. Для кожної події є свій документ. І тому, якщо це є прихід, то це є акт вводу в експлуатацію, форма О З один.
з е, Мінстатівського наказу або акт вводу в експлуатацію із вісімсот вісімнадцятого наказу. По амортизації це буде відомість нарахування зносу, і ось тут я рекомендую взяти ту відомість, яку формує ваша облікова програма. Важливо, щоб там було вказано, дивіться, первісна, розмір ліквідаційної, термін корисного використання, там, метод амортизації, коли ввели в експлуатацію, чи була переоцінка, тобто це все окремі стовпці, і всього нарахована амортизація за період, <clears throat> за який ви е, закриваєте звітність. По переоцінці, якщо така була, у нас буде звіт оцінщика про підтвердження справедливої вартості і акт самої оцінки. По зменшенню корисності буде підтвердження розрахунків, чому саме на таку суму ви зменшили корисність, тобто це точно буде бухдовідка по переоцінці і по зменшенню корисності, <clears throat> і оцінка професійного оцінщика по переоцінці. Ну, а по зменшенню корисності розрахунок, який підтверджує, що балансова перевищує суму очікуваного відшкодування. Ремонт, безумовно, це буде документ від третьої сторони про проведення ремонту, або ж це ремонт власними силами, ось цей документ, акт, і я вам показувала, відправили в ремонт і повернули з ремонту теж окремий акт. Ну і щодо вибуття, обов'язково, крім акту на списання основних засобів, ще мав би бути документ про утилізацію того, що залишилося у результаті ліквідації, тому що основний засіб ліквідуючи, повітря не утворюється, точно є якийсь лом, брухт, якісь відходи. Як мінімум має бути підтвердження, що ви не додому це забрали, так, а е, здали, утилізували, е, грошей заплатили або вам заплатили за те, що ви віддали е, той брухт, який залишився. Є ще один дуже важливий момент, який дуже часто бухгалтери пропускають. А якщо ми гарно подивимось, стандарт сьомий основні засоби, а стандарт сьомий стосується усіх необоротних активів, у тому числі ем ен ем а, ми з вами побачимо ось такий пункт двадцять третій. Він прям такий дуже цінний, тому я його зацитую. Нарахування амортизації здійснюється протягом строку корисного використання експлуатації, який встановлюється підприємством у розпорядчому акті при визнанні цього об'єкта активом при зарахуванні на баланс і призупиняється на період реконструкції, модернізації, добудови, дообладнання та консервації. З цього робимо висновок, що форма О З один в одному наказі чи в інший просто називається акт вводу в експлуатацію, Цій формі, цьому первинному документу передує наказ про ввід в експлуатацію основних засобів. І саме в цьому наказі ми маємо визначити, який метод амортизації, строк корисного використання чи розмір ліквідаційної вартості. Безумовно, ці всі речі у вас можуть бути у наказі про облікову політику, але ліквідаційна може не залежати від того, що там у вас в наказі про облікову політику може бути діапазон. Тут будуть більш точні дані. Так само цей наказ, знову ж таки, ось він якраз є запуском амортизації, а не, а не форма О З один. Тому що тільки після цього у нас формується О З один, і тільки тоді ми починаємо амортизувати. Ну як, з місяця наступного. Ще раз, нарахування амортизації здійснюється протягом строку корисного використання у розпорядчому акті. Розпорядчий акт – це наказ. І тому термін корисного використання – це якраз те, що слід вказати в наказі про облікову політику. І ще один висновок. До основних засобів належать також малоцінні необоротні матеріальні активи. Це є не те, що до основних, до необоротних активів. До необоротних активів відноситься також малоцінний необоротний матеріальний актив. І тому для сто дванадцятого наказ про ввід в експлуатацію теж має бути це підтвердження документальне права на витрат. Наказ О З один і відомість нарахування зносу, вже три документи, які є мінімумом. Ось на сто дванадцятий рідко хто робить. А приклад наказу, як він може виглядати, я ділюся з вами фрагментом із онлайн-курсу «Бухоблік за ен пе ес бе о». Ось так може виглядати цей наказ. Безумовно, що ви можете його змінити під себе, але шаблон, основа, як це може бути, будь ласка, користуйтеся. І я хочу підсумувати все, що розповіла в цьому виснов-, в цьому випуску. Перше. Основні засоби – це зазвичай щось дороге і довгограюче. А тому, який період би вас не перевіряли, навіть якщо це м- придбання було там двадцять років тому, але це величезний-величезний об'єкт на величезну суму. І тепер в звітному періоді ви маєте шлейф у вигляді витрат від цього дороговартісного придбання. То виходить, що придбання основних засобів має завжди Набагато ширший період, протягом якого можуть запитати про основні засоби. Саме по цій причині деякі бухгалтери документи по основних засобах е, спаковують в окрему папку, не, не прихід за січень, прихід за лютий під реєстром підшивають, а окрема папка основні засоби і документи на основні засоби. Тому що шлейф у вигляді витрат буде ще дуже довго, а отже податківці матимуть право запитати, а покажіть документи, по яким оприбутковано цей основний засіб, чи дійсно це ви купили, чи дійсно на цю суму і так далі. Друга, другий висновок. Безумовно, що для кожної операції буде свій первинний документ. Будете ви використовувати триста п'ятдесят другий наказ чи вісімсот вісімнадцятий, байдуже. Важливо своє рішення зафіксувати наказом по підприємству і слідувати йому. Якщо нічого не було, крім придбання основного засобу та вводу в експлуатацію, то мінімум, який точно має бути, це наказ про ввід в експлуатацію, форма О З один, акт вводу в експлуатацію і відомість нарахування зносу. Це якщо взагалі більше нічого не було. Далі, якщо було, то по ремонту свій документ, по переоцінці свій, де ці документи взяти, я вам показала. Далі, наявність документу не залежить від системи оподаткування. Багато хто так собі вважає, що якщо підприємство є на спрощеній системі, то їй не треба цих всіх документів, бо витрати не впливають на оподаткування. Я хочу нагадати, що м- витрати не впливають на оподаткування, але національні стандарти застосовують всі, і фінансову звітність застосовують всі. І тому вимоги із стандартів потрібно виконувати. Ви не знаєте, в який момент часу законодавець придумає, запровадить нову норму, і уже для вас це буде впливати і на податки. Ми не можемо керуватися робимо чи не робимо єдиною думкою, а це впливає на податки чи ні. Тому що є багато інших дуже важливих моментів. Це фінансова звітність, це достовірні дані, це, можливо, отримання кредиту у майбутньому і так далі. Ось, тому треба ширше на це все дивитись. Ну і останнє, знаєте, та первинка, яку я сьогодні показувала, навіть підприємці можуть використовувати, особливо якщо це є ФОПи на загальній системі оподаткування. Ну, не особливо, а тільки ФОПи на загальній системі. Бо у них є право на амортизацію, але у них немає своїх первинних документів. Те, що для них немає свого, вони можуть брати те, що запроваджено для юридичних осіб. Як мінімум для ФОПиків загальносистемників підійде отой мінімум, про який я розповідала. Наказ, у них буде якраз розпорядження, таке буде називатись, про ввід в експлуатацію.
О З один можна не робити, але відомість нарахування так пасувало б зробити, хоча для них є своя відомість. Тому наказ про ввід в експлуатацію, в якому буде зазначено термін корисного використання, пасує мати. Друзі, ну що ж, у мене було все. Якщо випуск був корисний, дайте мені знак. А, які теми стандартів вас ще цікавлять і е, що б ви хотіли, щоб я розкрила у наступних випусках, будь ласка, діліться, е, і я підготую цікавий матеріал, який полегшить ваше життя. Дякую.
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!